В умовах повномасштабного вторгнення реалізацію державного стандарту базової середньої освіти супроводжують чимало викликів. Більшість дітей навчається в дистанційному форматі, освітній процес переривається повітряними тривогами, деяка частина учнів виїхала за кордон. Оптимальний варіант вирішення проблеми освітніх втрат, яких зазнала Україна через ковід дев'ятнадцять та війну – перехід на дванадцятирічне навчання. Таке стратегічне рішення зараз активно обговорюється на державному рівні, а на місцях триває кропітка робота з облаштування укриттів до нового навчального року. Ділиться визирський сільський голова Валерій Стойлакі.
Це питання дуже важливе, і ми цим питанням займаємося кожний день. Кожний день це питання у нас стоїть номер один. Я на даний час хочу сказати, що в таких школах, як Каліновка, Дмитрівка, Любополь, да, Першотравневе, да, вже давно роботи ведуться. Ці вже сховища, можна сказати, процентів сімдесят-вісімдесят некоторі закінчені і будуть до першого сентября будуть здані в експлуатацію.
Під освітніми втратами зазвичай розуміють недосягнення окремих результатів через відсутність або обмеження доступу до навчання. Мільйони дітей по всьому світу під час карантину на ковід дев'ятнадцять не мали доступу до шкіл. В Україні ситуація ускладнилася ще й через війну. Цей навчальний рік дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять чотири, попри все, стане більш плідним та безпечним, вважають визирський сільський голова Валерій Стойлакі та директорка Кордонської гімназії Людмила Чернега.
На даний час вже приступили до роботи бомбосховища в селі Кордон. Да, там буде бригада роботи, буде робота, в нас кошти туди вже теж виділені. Ми ще на цій сесії додамо коштів для того, щоб вони в цьому году її закінчили.
На цей дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік Міністерство освіти поставило завдання перед всіма навчальними закладами, щоб діти навчалися очно. І в нашому закладі також. Тому ми намагаємося всякими силами зробити так, щоб діти навчалися безпечно.
Наразі в укритті у селі Кордон триває відповідна робота. Проводиться гідроізоляція стель, просушування приміщень, вже проведення вентиляцію та електрику. Всі ці роботи масштабні та потребують особливої уваги. Депутатський корпус громади поквапився заздалегідь стосовно цього питання. Ділиться староста Кордонського старостинського округу Оксана Третьякова.
Починається новий навчальний рік, і в нас діти завжди були в пріоритеті, і їхня безпека – це сто відсотків. Ми навіть в цьому році, коли більшість була на онлайн, Навчанні наші діти навчалися офлайн, тобто би у нас бомбосховище є.
При підготовці до наступного навчального року Україна зіштовхнулася з небаченими до цього викликами – руйнуванням освітньої інфраструктури, масовим переміщенням дітей всередині країни та за кордон, терміновою потребою в укриттях. Визирська громада поступово долає ці виклики воєнного часу та дбає про безпечне майбутнє вже зараз.